Ми зараз будемо створювати трилер. Я тобі буду зачитувати, скільки там є варіантів. Не буду казати, які. Ти рандомно будеш називати цифру. А що там, сеттинг?
Сеттинг, локація.
Ну, дивись. 4 цифри. Вибирай який.
Від 1 до 4, типу?
Так.
Ну, давай, давай 2.
4 варіанти. Герой, героїня. 5 варіантів.
Давай 1.
Перший сигнал — це, типу, що запускає історію. Тут є також 5 варіантів.
Ну, давай 4.
Ключова тема, загроза цієї історії. 5 варіантів.
Ну, давай 3.
Антагоніст. Давай тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім аж варіантів.
Ого, ну давай 8 останнього.
Ого. Гостра соціальна тема. Тут їх також 8.
Давай 6.
Головна ідея трилера. Тут 3, 6, 8.
8. Ну, давай. Давай 5, ще не було.
Є розв'язка, 5 варіантів.
Давай тут одиничку теж.
Сеттинг в тебе який?
2.
Це село в Карпатах.
До речі, фінальний драфт — село в Карпатах.
Ти прям як відчувала. <laughs> Атмосфера тут ізольована, дещо містична, пов'язана з деякими карпатськими легендами. Герой-героїня.
1.
Журналістка, що приїхала на розслідування.
Сценаристка, яка приїхала писати.
Перший сигнал. Тебе що?
4.
Отримує флешку з відео. <laughs> Серйозно.
Новік, бляха!
Яке не могло бути записане.
Отримує в соцмережах в інстаграмі фотографії, що за нею з чоловіком дорогою до Карпат хтось стежить.
А давай загрозу, яка в тебе?
3.
Змова впливових осіб.
Це спойлер! <laughs> Антагоніст 8.
Антагоніст 8. Сімейна тінь. Хтось із предків героїні причетна до трагедії. Це дідо, який когось зрадив у 1944 році.
Ні, мимо.
Гостросоціальна тема.
6.
Торгівля людьми або зниклі діти.
Головна ідея 5-5.
Хто винен, той і суддя. Герой вбиває злочинця, стаючи ним. Журналістка приїхала в Карпати розслідувати викрадення дітей, утримання дітей.
Карпати.
Бо їй прислали флешку, на якій є це відео. І виявилося, що цим займається її дідо, <laughs> який зрадив її там батьків.
Дідо.
І вона йде, розуміє, що а може вони все правильно робили, вбиває і сама починає торгувати.
Треба.
<laughs> Так.
Щось не туди. Дар.
Надіємося на розв'язку.
Давай.
<laughs> Герой рятується, але з психологічною травмою і втратою. Ну і, скоріш за все, опиняється в психлікарні.